Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Уявляєте, вона погодилась.
Серйозно? Це здорово!
Де ж вона? Зараз сюди прийде, готуйтесь.
Ми повинні її здивувати.
Тоді поведемо її у леквар. Вона буде у захваті від різноманіття, яке там є.
Магазин мармеладу. А раптом вона не любить солодкого. Мармеладу не може бути. Мармелад люблять усі.
Ми повинні спробувати.
Тоді вперед, вперед до справжнього раю.
Чекайте, це ж має бути сюрприз.
Давайте придумаємо, як її заінтригувати.
Ти що, можливо, зав'яжемо їй очі?
Злякається.
Нехай просто закриє очі і за руку її заведемо. О, це краще.
Отже, операція «Сюрприз» починається.
Операція «Сюрприз» прикольно.
Скоріше операція найсолодший сюрприз.
Мені подобається. Мені теж. Головне, що спрацювало.
Потрібно добряче постаратись.
Постараємося, постараємося.
Я в раю!
Їй подобається.
Очі солодкі вона любить.
Ти що, сюрприз вдався?
Ще ні, це тільки початок. Ми багато чого приготували.
Ми зробимо її щасливою. Я згоден.
А чому ви мене сюди раніше не привели?
Ми не знали, що тобі сподобається.
Чи ти любиш солодке?
Чи ти взагалі їсиш щось людське?
І добре, що ми не прогадали.
Залишилося тільки насолодитися цим.
Тож зверни увагу, куди ми потрапили. Тобі сподобається.
Мені вже подобається.
Тут класно.
Це здивовезне місце.
Ми самі для себе його недавно відкрили.
А для тебе це наш сюрприз.
Скажи, що ти рада.
Я дуже рада.
Мені подобається ось цей.
А мені ось цей.
А мені це.
А тобі який?
Я не знаю, я розгубилася.
Подивися уважно, ось це моє улюблене.
Не соромся, ми пригощаємо.
Вибирай.
Я ще послухаю ваші поради.
Особисто я люблю з апельсиновим смаком.
А я з полуничним.
А я вишневий.
Мені і такий, і такий подобається, а тобі?
Ви, звичайно, чекаєте, що я скажу морквяний.
Морквяний, то я не знаю.
Може, грушовий?
Мені здається, що подобаються всі.
Насправді так і є. Тут смачно все.
О, ти мені подобаєшся, а може зіграємо, хто кого переїсть?
Не жартуй так.
Живіт болітиме.
А можна не грати, а просто посмакувати.
Звичайно, ми тут заради чого.
То що, до справи?
До справи.
Оце так сюрприз.
Ми раді, що вдався.
Ми так гарно провели час.
Так, але, на жаль, вже час додому.
Ой, шкода.
А як же ми і мармелад? Ти що, нас покидаєш?
Я хочу вам подякувати. Мені сподобалось, і я хочу зустрічатись з вами ще.
Клас! А ми підготуємо ще сюрприз.
І наші обійми.
І купу солодкого.
Ой, ви так розчулили мене. Зараз заплачу.
Тільки не це, ми зібрались, щоб веселитись.
І смакувати мармеладом.
Який сподобався навіть нашій зайки.
А це говорить про що?
Про те, що Леквард втілює мрії не тільки людей.
Так, зайка.
Оце так сюрприз.
Ми раді, що вдався.
Ми так гарно провели час.
Так, але, на жаль, вже час додому.
Ой, шкода.
А як же ми і мармелад? Ти що, нас покидаєш?
Я хочу вам подякувати. Мені сподобалось, і я хочу зустрічатись з вами ще.
Клас! А ми підготуємо ще сюрприз.
І наші обійми.
І купу солодкого.
Ой, ви так розчулили мене. Зараз заплачу.
Тільки не це, ми зібрались, щоб веселитись.
І смакувати мармеладом.
Який сподобався навіть нашій зайки.
А це говорить про що?
Про те, що Леквард втілює мрії не тільки людей.
Так, зайка.